Марія. Дівчинка щільніше притиснулася до стінки сараю. Не можна одразу виходити. Мати може й вдарити під руку. Світлана зупинилася посеред двору. «Марисю, краще виходь, буде гірше, я ж кажу». Дівчинка озирнулася навколо і помітила драбину. Мама, напевне, забула прибрати, лазила на горище сараю. Вона, як вітер, злетіла по цій драбині. Мама висоти не любила і підходила до драбини лише у крайньому випадку. Дівчинка обережно виглянула з горища. «Мам, ти мене кликала?» Світлана різко обернулася. «Ти що там робиш? Ну-ка злазь!» «Та мені й тут добре». «Я зараз дам тобі добре. Ти що там знову в школі влаштувала?» «А що? Нічого. До мене щойно приходила Марія Петрівна. Сказала, що мене викликають до директора». «А чого вона? Лена сама перша почала». «Що почала? Бити тебе?» «Не бити. Каже, що я в бабусиних спідницях ходжу». «І ти б їй щось сказала. Навіщо влаштовувати бійку? Ти ж дівчинка». Свята втомлено махнула рукою. «Злазь, не зачеплю». Боже, яка ж це дівка? У всіх дівчата як дівчата, а у мене мізки в спідниці. Марія з полегшенням видихнула. Здається, пронесло. Скільки разів обіцяла собі не звертати увагу на ту Лену, але не виходить. А Лена була донькою місцевого завмага. Звісно, у неї були наймодніші речі. Усі дівчата їй в рот заглядали, ішли за нею як приклеєні. А Марисю це не цікавило, і вона завжди не розуміла, як взагалі можна дружити з Леною, вона ж дурна як пробка. І оцінки їй ставили лише тому, що мама постійно з сумками подарунків бігала до школи. Лена подавала себе як королева, завжди розповідала, що після школи переїде до великого міста, там вийде заміж за впливового начальника і ніколи не буде працювати. Зазвичай її розповіді завжди закінчувалися уколами в бік Марії. На щастя, є кому працювати на землі, крутити хвости коровам. Так, Марисю, ти ж від гною нікуди. І вчитися, напевне, навіть у ПТУ не підеш. У вас з мамою грошей на квиток точно немає. Марія завжди намагалася триматися, але виходило не дуже добре, максимум через раз. Їм уже було по 15, але нічого не змінилося. Хіба що слова Лени звучали все образливіше. А удари у Марисі все сильніші. Марія з мамою жили самі. Був ще дідусь, зовсім старенький, він на іншому кінці села. Марисю точно не розуміла, але, здається, дідусь був другом мами, не рідним, але для неї він був справжнім дідом. Вона часто бувала у нього, розповідала, як проходить шкільне життя, що нового у неї. А хто був батьком Марії, ніхто не знав. Мама, звичайно, знала, і дівчинка підозрювала, що дідусь теж знає, але обидва були непроникні.
До речі, це додавало ще більше отрути у випадки Лени. Дідусь завжди говорив Марисі: «Внучко, махати кулаками багато розуму не треба. А довести, що ти не така, як каже Лена, треба постаратися. Відповідати дракою на слова – остання справа». Після таких розмов дівчинка трималася якийсь час, але потім все одно не витримувала. Наступного дня Марія і її мама стояли в кабінеті директора. «Світлано Анатолівно, сподіваюся, ви розумієте, рано чи пізно це не закінчиться добре. Вашій Марії вже 15, і вона повинна відповідати за свої вчинки. Якщо вам не впоратися з вашою дитиною, а це зрозуміло, бо сім'я не повна, ми зобов'язані повідомити органи опіки. Нехай з нею займаються спеціалісти». Світлана розгублено подивилася на дочку, потім на директора. «Та ви що? Що ви таке говорите? Вона ж звичайна дитина. Якщо комусь і потрібні спеціалісти, то це ваша Лена. Вона зовсім не слідкує за тим, що говорить». «Світлано Анатолівно, ви можете так говорити про свою дитину, але не про чужу». Але Світлана вже була рішуча. «Цікаво, а якби я могла носити вам такі подарунки, як би ви ставилися до Марії і її витівок?» Директор подивився на дівчинку. «Марія, вийди, будь ласка». Вона не знала, про що говорили директор і мама, але мама прийшла додому заплакана, посадила перед собою Марію. «Донько, прошу тебе, залишився лише рік, один рік, і поїдеш навчатися в місто». «Мам, я не хочу в училище». «Марисю, у нас немає вибору. Ти ж розумієш, директор, мама Лени і її подруги». Ось тоді вперше в житті Марія зрозуміла, що несправедливість керує світом. А на випускний вона не пішла. Як мама не вмовляла, Марія вперлася і все. Навіть дідусь не зміг переконати, хоча зазвичай вона його слухала. І от через місяць поїхала до міста. Пройшло 10 років. «А, Лено, іди, там твій знову спить поперек дороги». У магазин зайшла якась жінка, сказала і вийшла. Лену навіть перекосило. Ну що за життя таке? Вона вискочила з магазину, де тепер працювала з матір'ю, накинула замок і кинулася дорогою. Степан помітив здалеку і почав кричати. «Наглець! Всю кров випив! П'яниця!» Степан підняв голову, подивився на неї, прикрив обличчя руками і застонав. Знову вона. Лена його била словами, обзивала, але довела додому. Уже перед воротами Степан подивився на неї осмислено. «Лено, дай мені трави якої, щоб більше тебе не бачити». Вона навіть здивувалася, а потім схопила стару миску і вдарила його по спині. «Що, Лено, не ладиться сімейним життям? Так завжди буває, коли чоловіка силоміць женеш». Вона обернулася. За парканом стояв сусід, старий дід Василь, і усміхався. Лена, не думаючи, замахнулася і кинула в нього ту саму миску. Потім побігла на роботу. Степан був найзавиднішим хлопцем в селі. Так, не з дуже багатої сім'ї, але міцної. І Лена бігала за ним з сьомого класу, а Степан не звертав на неї уваги.
Він ниточкою ходив за Марисею, тією самою, з якою у Лени завжди були розборки. Можливо, Лена і не лізла б так сильно, якби не цей Степан. Потім випускний. Марисі не було, а Степан прийшов. Засмутився, що Марії нема, і напився. Ну, Лена швидко його до себе і під бок. Так вранці батьки Лени знайшли їх сплячими в ліжку. Скандал міг бути грандіозним, тим більше, що батьки Лени у селі мали вплив, але домовилися про весілля. З того дня Степана ніби підмінили. Пив то працював, то ні, а Лена бісилася. Всі хотіли, щоб від нього народилася дитина, аби він нарешті образумівся, а він ні в яку. Вчитися не поїхала, щоб його одного не залишати. Але все гіршало з кожним роком. Лена повернулася в магазин, зараз матері донесуть і знову почне лаяти. Надоїло все. «Лено, сумуєш?» Вона здригнулася. В магазин увійшла, точніше влетіла Ольга, однокласниця. Колись була першою у її світлі. Ех, часи були, приємно згадати. А що робити? Людей немає, зарплату ще не давали. Слухай, тут таке, через тиждень у школі вечір зустрічей. З чого це? Ну як з чого? 10 років пройшло. Та ну, уже 10, уявляєш? Та я сама здивувалася, здавалось, тільки вчора все було. І хто буде? Ну, я так зрозуміла, всі наші. І Ваня приїде у відпустку, і Тоня з міста приїде. О, як! Цікаво, а це Марисю. О, я так і знала, що ти про неї запитаєш. Марія Петрівна сказала, що будуть усі. Лена високо підняла брови і в серці якось неприємно здригнулася. Марисю ні разу не приїжджала з того часу, як після школи поїхала. Літ через 5 за нею поїхала мама з дитиною. Дім вони продали, і Лена була впевнена, що тепер їй переживати нічого. Цікаво, з якої купи її витягла наша класна? Ой, Лено, досить тобі. Нормальна була дівчина. Це ти її через Степана весь час дошкуляв. Ну, а зараз Степан твій. Чого переживати? Хто? Я переживаю? Ти що, з дуба впала? Було б що переживати, та ще й через кого? Ну і правильно, стільки років пройшло. А ще Марія Петрівна говорила, що ці приїдуть, як їх, ну, бізнесмени, які скуповують тут землю і що збудувати збираються. Серйозно? Ага. Там же не лише у нас випускний, ще й у самій школі якась річниця. Ольга втекла, а Лена задумалася. Степану про вечір зустрічей вона, звичайно, не скаже, а про тих багатеньких треба подумати, познайомитися, справити враження. Мама дізнавалася, що будуватимуть великий санаторій і, кажуть, персонал набирають із місцевих. Лена готова стати директором цього будинку відпочинку. І що, вона впорається? Вигляд у неї представницький, покажуть, пояснять. Явно буде хто-небудь займатися іншими справами, де треба рахувати і думати, а вона просто стане начальником.
Ця думка не давала Лені спокою, вона вирішила порадитися з мамою. «Лено, не знаю, спроба не спроба. Мамо, ти як ніби не віриш у мене. Доню, так у тебе ж освіти ніякої. Та й так». Лена роздратувалася, вирішила більше нічого матері не розповідати. Пішла до Тамари, яка тут чоловіків стригла, домовилася, що та зробить зачіску і накрасить. «Тамар, ти точно вмієш?» «Ну що ти, я ж навіть вступала навчатися за цим напрямком». «А чого не навчилася?» Тамара подивилася на неї, як на божевільну. «Так не вступила!» Лена зітхнула. Ну да ладно, вибору все одно немає. Дома довго перебирала все, що є в шафі. Виглядати треба не просто красиво, а ще й презентабельно. Вибрала блискуче рожеве плаття з великим розрізом збоку, в якому була на другий день весілля. Ну так, вона буде помітно виділятися серед інших. Прийдуть явно як на похорон, але її помітять. В день вечора зустрічей Степан зранку затопив баню. Льона подивилася на нього здивовано. «А ти що, митися вирішив?» «Ну так, не піду ж на зустріч немитим». «А ти звідки вже знав про вечір зустрічей?» «В смислі звідки? Марія Петрівна запрошувала». Лену від злості майже вивернуло. «Нічого тобі там робити, нап'єшся як свиня, тільки мене осоромиш». «Ну так, тебе ж забула спитати». «Не бійся, не буду пити». Лена підбоченілася. «А це ще чому?» В голові одразу зазвучали дзвіночки. «Ради Марисі? Ради Марисі! Не хочу і не буду, а ти наче проти, щоб я не пив». Він насміхливо подивився на неї, і Лена поспішила піти. Зрозумів, чому вона така. Ввечері з усіх конців села до школи рухався народ. Люди нарядні, багато з квітами. Ходили чутки, що ті бізнесмени, які приїдуть, навіть ведучих чи артистів привезуть. Лена переодягнулася прямо у Тамари, з сумнівом глянула на себе. «Тамар, не дуже ти мене накрасила». «Та що ти, до вечірньої сукні якраз». «Ну, може, ти права». Лена поправила кучері, які робили голову у три рази більшу, і зітхнула. Ні, не подобалося, але Тамара сказала, що зараз така зачіска в моді, а виглядати деревенською простушкою, яка лаптями ще клепає, їй зовсім не хотілося. Степан, коли побачив її, схопив за руку і відтягнув убік. «Лено, на кого ти схожа?» «На нормальну сучасну людину. Подивись на них, сіра маса, нічим не виділяється». «Ну да, ти серед людей одразу виділяєшся». Він відійшов, а Лена лише секунду пізніше зрозуміла, що це було образою. Вона поправила плаття, збираючись вистроїти скандал, але вийшла Марія Петрівна. «Прошу всіх до залу, все готово». Що готово, ніхто не зрозумів, та й не цікаво було, бо біля школи стояла красива і дорога машина і ще одна, як автобус, але менша. Значить, ті бізнесмени вже були тут.
Усім було цікаво, що вони скажуть і які вони взагалі, та й хто б міг подумати, що в їхніх краях таке грандіозне свято буде. Марія Петрівна говорила, що відпочивати будуть іноземці. В залі були накриті столи, люди ахнули і спершу затремтіли. Столи ломилися від напоїв і закусок. І все це явно не сільське. Пройшла хвилина, і хтось голосно сказав: «Ну, раз накрито, треба сідати». Всі почали шумно розсаджуватися. Лена тягла Степана, щоб сидів поряд. Нікого не бачила, а як сіла, підняла очі і побачила. Навпроти сиділа Марисю і насмішливо на неї дивилася. Можливо, просто дивилася, але її погляд не сподобався. Незатравлений, незламаний. Одяг Марисю була скромніша. Чорні штани, така ж сорочка, тільки великий кулон під золото на шиї. Явно дешева біжутерія. Лена гордо випрямилася. Нічого не змінилося. Як була вона вперед, так і залишилася. «Привіт, Лена». «Привіт, Степан». Лена кивнула. «Привіт». Степан посміхнувся. «Привіт, Марисю. Гарно виглядаєш». «Дякую». Лена боляче вдарила Степана по нозі, і він опустив голову. Потім почалася програма. Лена сміялася разом з усіма і плескала. Навіть забула на деякий час, що Марисю тут. Хоча що про неї думати? Могла б не приїжджати, ніхто б не заплакав і не помітив. Слово взяв директор школи. Всі ви чули, що скоро в нашому селі, точніше поруч, розпочнеться будівництво величезного будинку відпочинку. І це, як ви розумієте, не лише робочі місця, а й розвиток нашого села. Якщо звернутися до старожилів, вони багато розкажуть про корені нашого села, як все починалося. Тому ми можемо допомогти залучити якомога більше туристів, і буде добре не лише будинку відпочинку, а й нам. Надаю слово тому, хто все це організував, випускниці нашої школи Марисі Сахаровій. Лена подумала, чому раптом вимкнули світло. Подивилася на Марисю, але замість неї був порожній стіл. Марисю вже стояла на сцені. Ті, хто сидів поруч, присвиснули. Нічого собі! Марисю злетіла. Степана теж поруч не було. Лена підскочила і кинулася додому. Вона ніколи не буде директором у цієї, навіть якщо не вмовлятиме. Степан пакував речі. «Куди це ти зібрався?» «Куди завгодно, лише подалі від тебе, поки не спився і не здох під парканом». «Думаєш, ти дуже потрібний Марисі?» «А Марисі до чого? Я до неї навіть не підійду. Думаю, у неї достатньо нормальних кандидатів, а не п'яниць, які колись не могли сказати «ні». «Степ, ну Степан!» Лена вчепилася в нього мертвою хваткою.
Лено, відступи, а? Не змушуй застосовувати силу. Будівництво почалося через 2 місяці. Людей приїхало, майже в кожному будинку постояльці. Лена теж взяла до себе якогось інженера. Непоганий чоловік, акуратний, ввічливий. Марисю бувала в селі майже щодня, але Степаном ніколи не було. Лена лютувала, називала його боягузом, але все ж рідше згадувала, бо Валентин Валентинович почав проявляти до неї увагу. Степан і Марисю зустрілися випадково. Зіткнулися біля входу в торговий центр. Степан, Марисю, привіт. А ти сам? А де Лена? Ми розлучилися. Тепер я тут живу і працюю. О, як! Може, в кафе посидимо? Степан знижав плечима. Вони розмовляли про незначне, а потім Марися запитала. Степ, можна спитати, чому ти, чому не підійшов? Нічого не сказав. Степан знижав плечима. А навіщо? Коли я був потрібен тобі, я був дурним. Коли ти стала така, навіщо я тобі? Пробач, Марисю, я піду. Він вийшов з кафе і підняв комір. Останнім часом намагався закритися від людей, але хтось потягнув його за рукав. Зачекай, чому ти розлучився з Леною? Хе, тут уміють спитати, чому я стільки років жив із нею. Марисю довго на нього дивилася, а потім просто притиснулася. Степан, як же я скучала. І він раптом подумав, що ті роки наче й не було, і більше таких помилок не зробить. Степан поступив на вечірній, а з Марисю вони стали бачитися набагато частіше. Ще через півроку зіграли красиве весілля.